Дивись, якщо ти маєш такі акумулятори і не маєш індикації, то це відео для тебе. Ти хочеш поставити також індикацію, як у всіх нормальних акумуляторах, але він настільки дешевий, що в нього ця пластинка не знімається. Ось замовив на AliExpress по тридцять гривень. Як його поставити? Я показую, як роблю це я. Ось поставив ось так для прикладу. Голочкою обвів, гравером потім висверлив до такої степені. Все. Воно є, чудово. Потім тут також чуть-чуть підсверлив, посадкове місце приставляю. Ось, як можна бачити, наподобі цього посадив на термоклей, припаявся тут, припаявся тут. Все, індикація працює.